ОПОЗИЦІЯ МАРСА ДО ПЛУТОНА. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період третього листопада плюс-мінус декілька тижнів. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація для всіх, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Одразу хочу сказати, що цей проміжок часу по тим сферам, де у вас буде проходити цей період, може бути не дуже хорошим, тому що опозиція – це коли дві планети стоять м- в точному градусі друг проти друга, і відповідно в цей проміжок часу вони, скажімо так, випромінюють, випромінюють свої негативні риси характеру. І відповідно тут потенційно можуть бути якісь проблеми, які у вас можуть виникнути. Початок дії цього аспекту ви можете відчувати приблизно там за тиждень до цього моменту, а ну, в пік, в сам день, скажімо так, коли він буде проходити третього листопада, і тиждень плюс-мінус, там навіть, я б сказав, два після того, як цей, скажімо так, ця подія відбудеться. Але тут така дуже цікава історія, що у нас а, така ж сама опозиція Марса до Плутона буде ще двічі відбуватися, але в наступному році, третього січня двадцять п'ятого року і двадцять сьомого квітня двадцять п'ятого року. Але в, вже вона буде проходити на осі інших знаків – Лев, Водолій. Зараз вона буде проходити на осі Рак, Козиріг. Відповідно, вектор, скажімо так, зміститься на один будинок гороскопу. Тобто, якщо там у вас, наприклад, зараз сьомий будинок гороскопу, партнерські стосунки, зміниться на восьмий, і це буде у нас вже про фінанси, а не про партнерство. А що таке взагалі Марс? Марс про активність, ініціативність, вольовитість, харизматичність, імпозантність, а, а, самореалізацію, досягнення в особистому плані. А Плутон – це планета кризису, планета каталізатор трансформаційних змін, яка, коли заходить в якийсь певний сектор нашого гороскопу, вона там шліфує все дуже так сильно і забирає те, що нам не потрібно, те, від чого ми не хотіли відмовлятися. Планета смерті, планета а, влади, планета м, кризису, планета руйнування. Відповідно, а, в цей проміжок часу, що у нас потенційно може бути? Необхідна максимальна обережність, висока вірогідність травмуватися, можуть бути аварії, Д Т П, загострення конфліктів з іншими людьми. Тобто Марс випромінює свою негативну рису характеру, такі як агресивність, аб'юз, гнів, ненависть, насильство. А Плутон дає бунт, революції, кризисні ситуації, Так як я сказав, підвищена агресія може бути, бажання подавити інших людей під себе, скажімо так, не дуже хорошими способами і методами. Це може бути по відношенню до вас, не, ну, тобто не ви це можете робити, а хтось по відношенню до вас це може а, проєцювати. А авантюризм може присутній бути, войовничість, імпульсивність, як варіант, це може бути якісь кризові ситуації, які змінять ваше відношення до сім'ї і до кар'єри. І тут прийдеться вибирати. Чому до сім'ї, до кар'єри? Тому що рак у нас дуже сімейний знак зодіака, Козиріг – це опозиція, це кар'єра, тобто дві такі противоположності. А плюс я б рекомендував би вам ем, мати собі на думці, що ця потенційна історія, ці, вплив цього, цієї опозиції може на нас впливати впродовж ем, наступних двох місяців, аж до третього січня двадцять п'ятого року, коли ця ж сама опозиція буде проходити, але вже в інших м, секторах і в інших на осі інших знаків. А можуть бути перешкоди у досягненні поставлених вами цілей самим собі. Тобто а, треба буде відкинути якісь, знаєте, старі установки, як ми йшли до цього, а почати рухатись по-іншому. Тобто Плутон дає м, зміну, скажімо так, відношення, що ми робили, а, і поміняти, скажімо так, вектор руху. У цей час а, м, дуже стає привабливим процес боротьби. Тобто є, знаєте, таке відчуття кайфу від а, войовничості, а, революції. Тобто, знаєте, іде така агресивна налаштованість з будь-якого приводу. Психологіч, психологічний тиск може йти на ту сферу, де у вас буде відбуватися вся ця історія. На глобальному рівні, що це потенційно може бути? Це час, коли колишній світ, скажімо так, ламається, руйнується у глобальному масштабі, і це зачіпає нас всіх а, тією чи іншою мірою. А це час політичної боротьби, а, агресії, коли старі клани, політичні еліти будуть руйнуватися, а, і нове почне вибудовуватись. А в цей проміжок часу, ймовірно, я не говорю тільки за Україну, я говорю в цілому за весь світ. Там, де є якась нестабільна ситуація, то там стовідсотково це відбудеться. А ймовірні революції, перевороти в державах, коли можуть свергати насильно владу і ставити нові а, обличчя. А фінансова м, світова криза, як варіант, мож, може трапитися, або просто може бути руйнування застарілих якихось фінансових систем. Якийсь банк закрився, криза, не знаю, там хтось, може, втратив якісь гроші, от щось в такому форматі може відбуватися. Зміни в силових структурах також можуть бути, або в яких, в будь-яких державних органах. Дуже складний період, коли люди можуть бути максимально незадоволені владою, їхніми діями, і вони можуть почати боротися з нею, а решта може від цього потерпати.
Ну і найчастіше така ситуація, вона неможлива до врегулювання, тобто потенційно в цей проміжок часу революції, бунти, перевороти ем, народу проти влади тут прямо сто відсотків можливі. Ну і загострення, скажімо так, воєн і всі, всієї цієї історії на світовому рівні прям може мати великий ризик, і це може відбутися. Тобто конфлікти, скажімо так, світового рівня, вони тут, скоріш за все, будуть неминучими. А особливо може бути, скажімо так, піком січень-лютий, коли, скажімо так, у нас буде три рази проходити опозиція Марса до Плутона. Перший зараз третього листопада, потім третього січня, і от плюс-мінус от посередині може бути максимальна активність всієї цієї історії. Тому тут, якби, будьте обережними. А, ну і територіальні моменти також можуть спливати навіть в тих країнах, да, там, де зараз все добре. А, тобто руйнування чогось старого, оскільки Козорог – це у нас про стабільність, фундаментальність, земна стихія, тут точно ця історія може відбутися. Ну і перший знак зодіака у нас іде Овен. Для овнів це буде ось четвертий, десятий сектор гороскопа. Четвертий сектор – це у нас сім'я, сімейні цінності, нерухомість. Десятий сектор – це кар'єра, статус, робота, публічна репутація, авторитет. І тут, як варіант, може бути у вас якісь загострення конфлікту, вибір, наприклад, між сім'єю і роботою. У вас прям тут сто відсотків. Це може бути вимушений переїзд, наприклад, вас раптово звільняють з роботи, і ви, вам треба переїхати кудись, тому що ви там не в змозі оплачувати квартиру. Або вам треба, не зможете знайти роботу нову і прийдеться переїжджати через це. Або навпаки, наприклад, ви, ем, вам, наприклад, ваш е, партнер поставить вам ультиматум: або я, або робота. В такому форматі. Е, Це може бути як варіант, статус ваш може змінитися через те, що прийдеться там продати якесь майно, мається на увазі нерухомість, квартира, квартира, будинок. Тобто отут точно повинна, це може бути тиск на ваш авторитет від ваших, наприклад, батьків. Або ви на них можете якось дуже сильно тиснути, давити, подавляти, піджимати під себе, щоб отримати від цього бажаний результат. А взагалі тут ваші сімейні цінності можуть помінятися, відношення до сім'ї через якісь не дуже, на жаль, хороші ситуації, відношення до сім'ї, якщо у вас вже є партнер, там діти, щоб якісь можуть бути, наприклад, не дуже хороші обставини, як варіант. Це може бути історія пов'язана, наприклад, з тим, що, наприклад, може ви працювали дистанційно, а зараз вас змусять виходити працювати в офіс. Це може бути, наприклад, дуже так некомфортно для вас. Тобто не, ви не повинні сприймати цю історію, що це прям якась нереальна подія може бути. Це просто, скажімо так, Може відбутись на рутинному житті, але при цьому воно може давати не дуже хороші, скажімо так, відчуття у вас в цих змінах. Але ми завжди повинні пам'ятати, що Плутон, якщо він щось забирає, то воно нам не потрібно і воно нас руйнувало. Це була деструктивна якась історія для нас, розумієте, да? Тому тут е, конфлікт між сім'єю, сім'єю, сімейними цінностями, нерухомістю, кар'єрою, статусом, авторитетом може дуже, дуже грати важливу роль у вас. Ну, давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Одна карта. Шістка пентаклей. Ну, як, як варіант, це може бути і розлучення, наприклад, о, по цьому сектору. Тобто ваш статус поміняється через те, що там, якщо були у вас деструктивні якісь стосунки, ви можете, скажімо так, розійтися через якусь кризову ситуацію. Це як варіант може бути якийсь стабільний любовний трикутник. Фінансові, наприклад, можуть бути проблеми в сім'ї. І вам треба буде допомагати, наприклад, своїм, своїм батькам. І вам для вас це буде складно, тому що, наприклад, вам важко себе содержати, а тут треба буде ще батьків содержати. Це може бути історія, що, може, вони вам будуть допомагати, тому що вас, наприклад, звільнять з роботи, і ви будете просити в них допомоги. І там буде вирішуватися оця вся ситуація з фінансами. Тобто шістерка пентаклів, обично вона дає фінансове якесь питання. Ну тут, бачите, тут хтось знаходиться в підлеглому положенні, а хтось в домінуючому. Відповідно, тут може бути така історія, що ви можете в фінансовому плані стати в якесь підлегле положення через не дуже якусь хорошу історію. Шістка пентаклей, як варіант, може давати перереструктуризацію бюджету. Не знаю, може там важко давався вам продаж а, нерухомості, і зараз ви продасте, і статус ваш, відповідно, по десятому сектору міняється, і ви отримуєте гроші. Як варіант, це можуть бути якісь махінації з фінансами, тому що у нас період не дуже приємний. Карта благодійності якоїсь, покровительства, як варіант, от щось з цим може бути пов'язане. Це може бути як варіант історія неможливості, якось там затримки якісь можуть бути в грошах, наприклад, що може повпливати на ваше якесь сімейне положення або на вашу нерухомість. Тобто там на роботі будуть затримувати гроші, або скажуть, що не можуть вам виплатити якусь суму. Якось так для вас. Далі у нас ідуть леви. Для левів це дванадцятий і шостий сектор гороскопу. А тут, дорогі левенятка, ви повинні бути максимально обачними, тому що це два сектори, які відповідають за наше здоров'я. І, відповідно, у вас потенційно можуть бути ситуації, коли ви можете вдаритись, травмуватися, зламати, не дай Бог, руку, ногу, порізатися, Д Т П, аварії. Ось ця вся історія може дуже грати для вас важливу роль. Якщо у вас були якісь хронічні захворювання, А, проблеми, які ви там зі здоров'ям не вирішували, то тут теж потенційно може бути історія, що вам, скажімо так, через якісь ситуації дасть можливість, скажімо так, не дуже хорошого формату ситуації можуть бути, але вам дасться можливість нарешті, скажімо так, ем, вилікувати це, але це може даватися якось важко. А також у нас шостий, дивіться, дванадцятий сектор не тільки здоров'я, це у нас будинок завершення, будинок таємниць. Шостий сектор – це здоров'я, робота, служіння іншим людям, наше рутинне життя, домашні улюбленці. Ну, як варіант, тут може домашній улюбленець померти. А це може бути як варіант історія, що вийде якась таємниця з приводу роботи назовні, там буде якийсь конфлікт, наприклад. Може вас зненацька ем, звільнять з роботи, коли ви цього не очікували. Це може бути як варіант історія по, е, може там, не знаю, типу, щось із розряду, типа, ви самі от зміните, от буде якась ситуація, коли от ви зміните відношення, скажімо так, до того місця, де ви працюєте, до тих людей, може, опять же, конфлікт. І підете в завершення, почнете оцей процес, але, наприклад, завершення роботи на цьому місці буде даватися важко. Це може бути історія пошук нової роботи буде важкий. Це можуть бути дуже конфліктні якісь клієнти приходити, колеги можуть бути такі агресивно якось налаштовані по відношенню до вас. Ем, Керівництво тут сто відсотків може на вас якось тиснути, давити, піджимати під себе, що у вас може бути бажання якось завершити всю цю історію, або, ну, там, звільнитися, я, я маю на увазі, або як варіант це може бути в контексті, я не знаю, типу, клієнти якісь, от коли ви, ви зміните відношення взагалі, чи я хочу тут працювати, а чи може краще пошукати якесь інше місце. Рутинне ваше життя, ну тут як варіант може бути історія, що у вас можуть бути обмеження, наприклад, дуже буде багато роботи, вона може даватися важко і не буде вільного часу там на сім'ю, або на, там, на друзів, або ще на якусь історію. Ну тут дуже ймовірна історія, що ви можете завершити, скажімо так, працювати по поточному місцю роботи. Карта порада для вас на цей проміжок часу. Верховна жриця випадає. Ну, карта таємниці, тут точно у вас, я думаю, що по дванадцятому сектору якась історія з таємницею, ну, там, з приводу роботи, наприклад, колеги якогось, керівника вийде назовні. Щось дізнаєтесь, через що буде завершення процесів. Як варіант, може ви просто дізнаєтесь, що хтось там іде з роботи, якийсь дуже вам близький колега, і вам для це, це ви дуже важко сприймете. Але треба вміти відпускати. Може бути і така історія. Тобто майте на увазі, що це може бути не тільки на якомусь глобальному, скажімо так, еквіваленті програтися. Це може програтися, наприклад, і в такому якомусь дрібницях на рутинному житті. А це може бути як варіант, знову ж таки, Верховна Жриця може давати історію ізоляції в контексті госпіталізації, якісь проблеми зі здоров'ям. І мені чомусь здається, потенційно от до третього, десь плюс-мінус січня, ця історія у вас повинна програтися.
Або зі здоров'ям, або от якась таємниця вийде і ви підете в завершення. Це, скоріш за все, буде, знову ж таки, або зі здоров'ям пов'язане, або це може бути історія пов'язана з роботою, навчанням, ой, не роботою, служінням іншим людям, я вибачаюся. Ну, тобто, коли ми комунікуємо з іншими людьми, там, колеги, клієнти, в такому форматі. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це буде фінансовий сектор, це восьмий і другий. Відповідно, тут у вас можуть бути фінансові проблеми. <clears throat> Конфлікт іде, виходить, між е, другим сектором, це наші накопичення, наші особисті доходи, і восьмий сектор – це гроші, відкіля ми їх отримуємо, грубо кажучи. Гроші нашого партнера, як варіант. Тут, як варіант, може бути історія, що там, не знаю, якась дуже м, кризова важка ситуація трапиться у вашого партнера, і ви станете для нього покровителем. А, допом... Це може бути як варіант історія, що, наприклад, ви дуже такі довірливі, наприклад, як варіант, і хтось у вас попросить зайняти гроші, ви займете, і ця людина вам не віддасть ці гроші. А це може бути історія якихось форс-мажорних, а, кризових якихось ситуацій, які можуть у вас трапитися, коли вам треба буде інвестувати в щось, на що ви там не розраховували. Машина зламалася, а в квартирі там, не знаю, трубу прорвало. Тобто, скоріш за все, Плутон тут може вас вчити, скажімо так, як вам треба а, обращатися зі своїми фінансами. А, тут точно воно зі своїми накопиченнями і зі своїми витратами, як ви до них відноситесь, як ви плануєте, може, бюджет. Тобто оця історія у вас потенційно тут прям м- може бути, ну, на першому плані. Це може бути як варіант історія якась кризова, конфліктна ситуація, наприклад, з якимось клієнтом, з якимось колегою, з керівництвом. Податкова, до речі, по восьмому сектору проходить санепідем... ну, будь-які перевірки. За рахунок чого, наприклад, буде раптове звільнення, і потім буде важко шукати роботу, але пам'ятаємо, що Плутон завжди забирає у нас те, що нам не потрібно, через важкі ситуації, але при цьому дає нам те, що, точніше, не те, що, а набагато більше, чим ми думали, що у нас може бути. І, відповідно, з плином часу це може принести вам кращу роботу, наприклад, як варіант. Ну, тут якийсь фінансовий конфлікт у вас сто відсотків повинен програтися, тому потенційно просто будьте готові до цього. Давайте карту пораду для вас дістанемо, подивимося, там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Перша карта. Шістерка жезлів. Ну, шістерка жезлів – це карта тріумфу, карта побідоносія, карта отримання бажаних результатів. І вона в негативі, оскільки у нас аспект негативний, може давати егоїстичність. І тут, як варіант, питання марнотратства грошей можуть вийти на перший план. Те, куди ви витрачаєте гроші безпосередньо на себе. Або, як варіант, це може бути історія, наприклад, ситуація, хтось там займав у вас гроші або займить гроші, навчить вас Думати перед тим, чи треба, чи не треба займати. Або як, наприклад, от бути більш впевненішим, наприклад, в собі, в своїй якійсь харизмі, щоб там, не знаю, піти на контакт і сказати, що ти мені повинен гроші. Якщо там, наприклад, ви не настільки там рішучі, наприклад, ви навпаки там боїтесь там сказати, що ти мені там винен гроші, в такому форматі. <clears throat> Шістерка жезлів може давати публічний соціум, не знаю, це можуть як в публічності, якихось публічних місцях можна втратити гроші, вкрадуть гаманець або там кредитну дебітову карту можуть вкрасти. Тобто вона дає публічність, і тут також потенційно будьте обачними. Це може бути історія такої, знаєте, самовпевненості, коли ви така, я все знаю, що як треба робити, інвестували, наприклад, в щось гроші, не порадились ні з ким, не пропланували, не прочитали, там, не зібрали якусь інформацію і втратили ці гроші з плином часу. Тобто в такому форматі це для вас може програтися. Ну, по цій карті, от більш за все, це може бути пов'язане або з якоюсь егоїстичністю, або зі своєю зоною комфорту, і відповідно тут від цього може бути конфлікт якийсь у фінансах. Це може бути дуже егоїстичні такі, а може якось агресивно налаштовані а, клієнти або там інвестора. І тут треба буде знаходити якийсь баланс, компроміс, або міняти відношення до того, як ви поводили себе з ними, щоб отримати бажаний результат. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Au revoir!